Під окупацією моє місто понад 10 років. Місто вгасає, його занапащають всякі окупанти, їхні прислужники, откровенні бандити.
Зараз люди дуже сильно перелякані. Людей як мінімум дуже мало на вулицях. Іду, аж серце кров'ю обливається.
Триколор на кожному кроці висить. Гасла по всьому місту. Росія – це любов.
Там нацистський режим, ну, в плані в тому, що замість євреїв там просто українці. Ну, у них така національна ідея у росіян – знищення України як нації, як народу.
І попри все це, людина використовує власне слово і власну позицію і чинить спротив.
Що я українець, і це розуміння живе мені до сих пор.
Я стараюся постійно молитися за Україну.
Це кожен день перед сном прочитати Кобзар.
То ми, чиїх синів, яких батьків, ким, за що закуті.
Жовта стрічка – це найбільший рух ненасильницького спротиву на тимчасово окупованих територіях України.
Я порізала свою жовту футболку на стрічки і розвішувала їх по вулиці взагалі міста.
Малював жовто-сині прапори в громадських місцях.
Ми об'єдналися, щоб чинити спротив допоки, поки не буде деокупації.
Ми злі мавки, по-перше, боремося з російською пропагандою, фіксуємо їх злочини, ми бісимо окупантів і намагаємося їх дуже демотивувати і нагадувати їм кожен день, де їх місце і що це Україна.
Ненасильницький спротив з'являється там, де ти не маєш змоги взяти до рук зброю, а в тебе лишається тільки воля, уява, трохи фантазії.
Моя зброя – це там фарба, пензель.
Чимало людей мають уявлення, що, мовляв, людина в окупації може взяти собі автомат, стати Рембо. Це неправда. Людина в окупації – це людина, за якою дивляться тисяча очей.
Це абсолютно іншу викликає у тебе емоцію, коли ти розумієш, що люди, які малювали ці написи, вони були свідомі того, якщо їх піймають, то і їх, і їхню родину закатують насмерть.
Це я на картинці. Ця картинка була намальована в Донецькому СІЗО номер 5. Коли там проводили референдум про приєднання окупованих територій до Росії, я написала, що я проти. Вони були в шоці. Ти дивись, що ця сука укропська робить.
Насильно мил не будеш, як то кажуть на їхній мові. Слідчий дає мені листок і ручку, каже, пиши відмову від російського громадянства.
На ім'я ВВ Путіна в Кремль. Яке російське громадянство, типу, ну я б і так його не брав під страхом смерті.
Загалом в неволі провела 1 рік і 9 місяців. Мене затримують і запитали, де моє російське громадянство. Я сказала, що у мене немає. Вони такі:
There are many, many ways how the unarmed civil resistance can perform its activities, but the Ukrainian example is important for Europeans as well as for world history as well.
Це тотальна війна, метою якої є підкорення українського суспільства і перетворення їх на росіян. Тому мусимо опиратися, щоб не стати Росією.
На жаль, ці системи не вибирають когось окремого. Вони підминають під себе все живе – чоловіків, жінок. Але ця система не має поглинути тебе. Тримайся.
Там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Ми боремося за те, щоб звільнити людей на окупованих територіях, тому що ми відчуваємо, що це наші люди.